Останнім часом, чим більше я спостерігаю за цим світом, за навколишніми діями людей, які забули, що вони є діти Бога, і вони не просто так тут знаходяться, мені стає дуже і дуже сумно. І тому на душу лягають сумні віршовані рядки. Вірш називається «Покаяння». Нелегко так розкаятись і жити, та легко так брехати та йти, і честь свою, і совість загубити, і залишити за собою смітники. Коли в суді глумління – це закон, а красти і брехати – то так треба. І з куполів церковних кривди дзвін, і проповідник бреше, не боїться неба. Ми ростимо дітей на підлості хлібах, на батьківщині зрадженій нажиться, та індульгенцій не дадуть на небесах, і пізно в старості до хрипоти молиться. Куди ж ми йдемо? Навіщо нам так злиться? І що несем в нещирих цих очах?